У Києві в залі чемпіонів ен ес ка «Олімпійський» презентовано опозиційний уряд, який має намір запропонувати альтернативні шляхи вирішення найбільш важливих питань для розвитку країни. На заході були присутні більше двохсот зарубіжних і вітчизняних ЗМІ. Прем'єр-міністр уряду Борис Колесников сказав, що головним завданням є виведення України з кризи. Для цього готується чітка програма, яка буде представлена широкому загалу уже в другій половині квітня.
Задача сегодняшней презентации – представить вам членов команды, которые с завтрашнего дня выезжают в регион, собирают общественное мнение.
Ми вважаємо опозиційний уряд важливою складовою опозиційного руху і вважаємо, що він буде грати дієву роль в тому, що суспільство буде знати правду, суспільство буде мати альтернативу діючим рішенням сьогоднішньої влади.
Створення опозиційного уряду свідчить про спробу парламентської опозиції здійснити своєрідне перезавантаження, відновити свою публічну активність. На основі європейської практики створений опозиційний уряд стане громадським майданчиком для розробки стратегічно важливих проєктів у соціально-економічній сфері, а також конституційної реформи і безпеки держави.
Главным критерием является уровень жизни. Чем выше уровень жизни украинского народа, тем успешнее общество. Все остальное – это пережитки социализма.
Основне завдання опозиційного уряду полягає у виробленні максимально чітких і конкретних ініціатив, які можна буде втілити в життя.
Перше пріоритетне завдання – це підготовка законодавчих актів на засіданнях уряду, які потім наша фракція буде проводити через парламент і які будуть показувати нормальний <clears throat> здоровий шлях розвитку всієї держави, на відміну від рішень, які ми, на жаль, бачимо сьогодні. Друге пріоритетне завдання – це створення альтернативи діючим рішенням уряду, який при владі. Хочу сказати, що практично немає часу на розкачку роботи, і ми чекаємо, що плідна і ефективна робота уряду починається прямо з сьогоднішнього засідання. Тому я ще раз бажаю успіхів опозиційному уряду, бажаю всім нам успіхів для того, щоб суспільство і країна відчули, що ми працюємо для людей і для нашої держави.
Прем'єр-міністр опозиції Борис Колесников представив членів уряду і виступив з аналізом ситуації в країні. Опозиційний кабмін очолив Борис Колесніков. У кабміні Колесникова буде чотири віце-прем'єра і дванадцять міністрів. Віце-прем'єрами в ньому стали, зокрема, колишні члени уряду Наталія Королевська та Олександр Вілкул, а також екс-губернатор Харківщини Михайло Добкін.
Опозиційним міністром соціального забезпечення є екс-профільний міністр Михайло Папієв, а М З С у ньому очолює колишній глава української дипломатії Костянтин Грищенко. Втім, поміж членів опозиційного Кабміну є й нові обличчя, які раніше не були у великій політиці. Вакантною виявилася посада міністра оборони. Також очільник уряду Борис Колєсніков назвав основні помилки, які зумовили кризу в Україні.
Первое – это безработица. Безработица, вы все видели вчерашние средства массовой информации, выводы специалистов. Украина на сегодняшний день имеет два миллиона безработных официально. три миллиона находятся за рубежом. Миллион – это скрытая безработица, бесконечные бесплатные отпуска. И миллион бездельников находится во властной структуре. От санэпидстанции до, до эм че эс, которые неустанно и непреклонно проверяют бизнес с утра до вечера. Такая ситуация говорит о том, что мы близки уже к двадцати пяти процентам реальной безработицы.
Проблемою номер два, безумовно, є девальвація гривні, що веде до швидкого збідніння українського народу, а втрати економіки сягають тридцяти відсотків. Опозиційний блок і опозиційний уряд будуть виступати за беззастережне виконання Мінських угод, реальне розширення повноважень регіонів і боротьбу з корупцією.
Никакая стабилизация экономической ситуации невозможна без мира. На сегодняшний день задача Украины потребовать неукоснительного выполнения Минских соглашений, неукоснительного выполнения, я подчеркиваю, от всех участников, и от себя, и от всех участников процесса. Только по официальным данным погибло более шести тысяч человек. По данным разведки Федеративной Республики Германии, они насчитали более пятидесяти тысяч. Миллион восемьсот тысяч беженцев. Это катастрофа мирового масштаба.
Олександр Вілкул акцентував увагу на відновленні Донбаса, а також сформував принцип своєї роботи. Він не буде сидіти в кабінеті, а ходитиме в трудові колективи, цехи, спілкуватиметься з роботодавцями.
Новая индустриализация – это принципиально новый подход к развитию украинской экономики. Конечно, мы должны поддержать основу нашей сегодняшней экономики. Это базовые отрасли, такие как химия, угольная отрасль, металлургия, машиностроение. Необходимо обязательно провести модернизацию этих отраслей. Это сегодня становый хребет нашей экономики. Но мы должны обеспечить постепенный и эффективный переход, по сути, от сырьевой экономики к экономике технологий высоких достижений.
Але є в напрацюваннях і пропозиції щодо політичної реформи.
И сегодня для нас важно не искать виноватых.
Саня, регламент.
Сегодня для нас важно сказать людям четко, какую социальную политику, какую социальную стратегию мы будем реализовывать.
В підсумках Борис Колесников зазначив три основні принципи їх роботи.
Не будет никакой украинской элиты, если мы не откажемся от расходов на власть и не передадим все на социальные проблемы. Через это прошел весь мир. И действие оппозиционного правительства будет подчинено трем критериям, которые принесли мировой успех цивилизованным странам. Это простота, прозрачность и прагматизм. Я хотел бы все-таки на, закончить нашу презентацию на оптимистичной ноте. И хочу сказать, что члены команды, многие из них, знают цену успеха и не раз, добив-, не раз добивались его в бизнесе, в том числе и в производственном. Добивались его в политике, добивались в спорте. Поэтому команда знает цену успеху и знает путь к успеху для Украины и всех украинцев.
Одним з гостей заходу став представник опозиційного блоку у Вінницькій області, депутат обласної ради Чорноокий Сергій Михайлович, який також спілкувався з пресою по закінченню презентації. У підсумку зазначимо, що опозиційний уряд розпочинає свою роботу в регіонах України, а перші оцінки ми зможемо зробити наприкінці квітня.